Вас буде винесена постанова по статті сто вісімдесят третій завідомо неправдивий виклик.
Чуєш? А, завідомо неправдивий, чуєш?
Будете при...
Він умнік, чуєш?
Будете притягнуті до адміністративної відповідальності.
А, тобто, дивися, вони не провірили, не провірили той апарат, да?
Маєте право надавати пояснення клопотання, користуватися юридичною допомогою в галузі права.
Ну завідомо неправдивий.
Згідно шістдесят третьої статті Конституції України не несете відповідальність за відмову давати покази проти себе, членів своєї родини.
Ви поняв? Да, поняв? Поняв, це циркач який ти. Дивися, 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 смішне таке чудо.
Зрозуміло вам все, так?
Треба викликати психіатра, щоб у того провірив це.
Викликайте.
Дивися, чим я не, від... не завідомо неправдивий?
Викликайте.
Ви провірили, що то неправдиво?
Викликайте. Неодноразово,
Так ми всі
То ми
неодноразово.
свідки, які як
свідки, що то апарат ви не провіряєте.
Неодноразово ви
зручно, як
Ну, а ви відмовилися провірити.
дзвонили, від- викликали додатковий наряд поліції, відміняли, бо вам, вам не сподобався екіпаж поліції, який до вас приїхав.
Ну, я ще викличу. Я ще викличу. Да, я ще викличу.
Потім знову дзвонили.
Викличу ще.
Сказав же, три екіпажі на місці, для чого ви стільки раз дзвоните?
Бо ви не провірили так і до сих пір.
Вам пояснили всю процедуру.
Так ви до сих пір.
Добре, маєте право, маєте право оскаржити рішення, яке прийняли працівники поліції в вищестоящих органах Національної поліції або судовому порядку.
Ви не виконуєте. Ви провірте. Оскаржу. Оскаржу ваші дії. Оскаржу.
Зрозуміло вам, так?
Провокатори приїжджають, представляєш? Нагло, що типу щось там записують. Пишіть.